Сторінка 99. Метелики в крижаних панцирях. Повість скорочено. Розділ перший. Дощ за вікном періщив так, ніби в небі прорвало міський водогін. Важкі рясні краплі стукотіли по бляшановому підвіконню. І здавалося, що то не дощ, а невидимий барабанщик серед глухої ночі вистукує тривожний дріб. Як то буває перед небезпечним трюком циркових чи вуличних акторів. Проте навіть крізь це нахабне стукотіння Ярина почувала, як щось зашурхотіло в сусідній кімнаті, а потім стишені кроки, зраджені скрипінням старої підлоги. І хтось пошепки перемовився кількома словами. Та звуки дощової ночі наповнили цілий світ і темну кімнату дівчини. Може, здалося спросоння, подумала вона. Потяглася рукою до нічника, що стояв біля ліжка, але в сусідній кімнаті вже яскраво спалахнула люстра. «Утікаймо!» – гукнув хтось, уже не криючись. Від важкого гупання ніби здригнувся весь будинок. Дзенькало розбите скло, утікали через вікно. Щось грузько гепнуло з надвору під стіною і розчинилося в нічній зливі. Усе відбувалося так швидко, Ярина лише встигла, зойкнувши, ухопити в груди повітря, а видихнути вже не змогла. У смужці світла усього за кілька кроків від її ліжка закляк переляканий хлопець. Мокрий, як хлющ, заскочений на гарячому. Він безпорадно витріщався на неї, ніби побачив не дівчинку, а дядька з автоматом. А ось і дядько. У штанах, натягнутих на швидку, з голим торсом дядько Павло загрозливо тримав у правиці кухонний молоток для відбивання м'яса. Побачивши ошалілого чоловіка, хлопець заскочив у сусідню кімнату, а з неї плигнув через нешироке підвіконня в розкислу грядку. «Ти ціла?» Дядько Павло хотів було кинутися навздогін, але спинився, оцінивши мізерні шанси наздогнати злодюжок серед ночі в незнайомому селищі. Так, нарешті видихнула Ярина. А хто це був? Дідько їх знає. Шпана місцева. Треба подивитися, чи нічого не вкрали. Ой, ой, це вже тітка Наталя зазирнула до кімнати. А я так міцно заснула, навіть нічогісінько не втямила. Чого, думаю, Павлусь схопився, мов на пожежу. Ти нічого не чула? Дівчинка непевно кивнула головою. Чула, не чула. Раптові дрижаки пройняли її до самих кінчиків пальців. Може, від пережитого страху, може, від вологого холоду, що проникав у дім через розбите вікно. А трясся твої! Вилаявся крізь зуби дядько Павло. Гроші негідники поцупили, всю готівку, голо пусто. Розлючений, він широкими кроками влетів до невеликої кімнати, одразу заповнивши собою весь простір. Аж тісно стало. Тітка і племінниця вражено завмерли на ліжку. Усвідомлення, що їх пограбували ось так нахабно, коли вони всі були в домі, не вкладалося в голові. Що ж тепер буде?
Невпевнено спитала тітка Наталя. Нічого не буде, буркнув дядько. Жити тепер немає на що. От лихо. Може, якось? Тітчин голос затремтів. Та не якось, Наталю, роздратовано кинув чоловік. Обдерли нас як липку. Шукай вітра в полі. Навколо ж самі чужі. Кого запідозриш, як і сусідів не знаєш. Та й приїжджих вистачає. Заждино, отямився він. Ярина одного таки роздивилася. Упізнає? Знайдемо. Напустив на себе поважності спітнілий дільничний, що вранці прийшов на місце злочину. У райвідділок повідомимо. Типовий випадок. Загалом, можна сказати, дурниця. Наші гроші дурниця? Невдоволено підняв брову дядько Павло. Злодії серед ночі залізли в дім, а вам дурниця? А кого бачила ваша племінниця? Капітан подивився на Ярину. Кажи, я не впевнена, почала дівчина. Мені здається, це був хлопець, тобто не дорослий. Але я не встигла добре розгледіти, темно ж. Погано, голосно зітхнув міліціонер. Та що вдієш? Доведеться викликати на очну ставку стовпню. Але ж це може бути небезпечно, сполошилася тітка Наталя. Ви ж сказали, що він вийшов з ув'язнення, а від вашого тільки кривди чекай. Яринка ж, ви самі бачите, стовпня не наш, суворо мовив дільничний. Очна ставка відбуватиметься в присутності представника правоохоронних органів. Мене і вашій племінниці нічого не загрожуватиме. То ви так кажете, аж махнула на нього рукою тітка Наталя. А він наступної ночі вже з ножем до нас залізе. Ви б менше дивилися фільмів про бандитів, гмикнув міліціонер. До чого тут фільми? Нас насправді вночі пограбували. От що, шановні градови, зупинив суперечку дільничий. Я ще попитаю в сусідів, може хтось щось бачив чи чув. Нікуди злодій не сховається. Селище маленьке, усі один одного знають, як то кажуть, мов на долоні. Не панікуйте. Це ж треба наразитися на таку гризоту. А всі запевняли, що селище тихе, багато дачників, які приїздять або на все літо, або на вихідні. Мовляв, так гарно навкруги і ліс, і річка, і повітря чисте, і свіжі овочі, фрукти, ягоди. Усе піде на користь Яринці. І що тепер? Були б градови людьми заможними, а для них зарплата і відпускні – усе їхнє багатство. Дядько Павло – водій далекобійник, тітка – учителька молодших класів. Не розкошують. Та й будиночок вийняли лише тому, що його власники знали загиблих яринчиних батьків і знизили оренду. Того ж дня о 15 годині градових запросили до кабінету дільничного в сільській раді. Запрошені виглядали дещо пригніченими. Ніби змирилися з тим, що вкрадених грошей не повернуть, а проблем Від якогось стовпні отримують цілий міх. Городових посадили біля столу. Одразу мушу вас заспокоїти. Ми підозрювали стовпню, та він не причетний до грабунку. Немов прочитавши думки потерпілих, промовив дільничий. Дякувати Богу! З полегшенням зітхнула тітка Наталія. Так, усе значно простіше, аніж ми передбачали вранці, підтвердив дільничний. Двоє місцевих хлопчисьок підмовили приїжджого однолітка зазнати нічних пригод на вашій дачі і окошилося. Вони вже з досвідку скупили мало не половину крамнички. А от звідки взяли гроші, не можуть пояснити. Отож така справа. За нашими сільськими вже давно виправна колонія плаче, а міський, як то кажуть, потрапив під негативний вплив. Тепер разом вигрібатимуть. То вони витратили всі вкрадені гроші? Поцікавився дядько Павло. Усі, не всі, 800 гривень. Ну це хороший знак. Хоч щось залишилося. Утішив себе дядько. Так це ж тільки в крамниці, нагадав дільничий. Може, їх ще десь носило? Тоді питайте, буркнув городовий, бо вже втрачав сподівання на швидке закінчення цієї пригоди. І спитаємо. Спершу ваша племінниця має впізнати бодай когось одного з них. Ви перейдіть в інший кабінет і заждіть, я покличу. Усі підозрювані разом із батьками викликані на 4:30. Як тільки вони сюди прий. Міліціонер не встиг більше нічого сказати, як двері з гуркотом розчинилися навстіж. На порозі постала розкішна пані в літньому капелюсі з широкими крисами, у гарній сукні і на височезних підборах, аж надто не пристосованих до вулиць і вуличок, запелюжених у спеку і заболочених у дощ. «Поясніть мені, що це все означає!» – гримнула вона, не вдаючись до етикетних вітань. «Хто ви та що маєте на увазі?» – насупив брови міліціонер. «Я мама Артема Кожедуба. На якій підставі моєму синові наказано прибути до цієї контори? А ви проходьте, сідайте». Не піддався вигукам дільничний і показав на вільний стілець під стіною. «Дякую, не в гості до вас прийшла», – пирхнула пані. «А вже ж, чаю вам не пропонуватиму», – спокійно сказав міліціонер. «Але сісти доведеться, якщо ви зацікавлені з'ясувати, у яку халепу вскочив ваш син». Жінка неохоче переступила поріг і сіла на краєчок стільця, ніби боялася забруднитися. «Я викликав вашого сина тому, що його підозрюють у пограбуванні». «Що?» – заверещала пані. «Чи ви дурману об'їлися? Мій син у пограбуванні? Навіщо йому грабувати? Він має все. Ми із чоловіком даємо йому кишенькові гроші. Ми забезпечена родина». І Все ж ваш Артем і ще двоє місцевих підлітків цієї ночі скоїли грабіжницькі дії в будинках ось цих людей, потерпілих. Дільничий повів рукою до спантеличених градових. Забезпечена пані зміряла поглядом із голови до п'ят скромно вдягнену тітку Наталю, дядька Павла з його водійськими загрубілими руками. А по Ярині лише презирливо ковзнула оком. «Ви знаєте, хто я?» – виклично спитала пані дільничого. «Я заслужена артистка України, прима обласного драматичного театру. Мій чоловік головний режисер, лауреат державної премії. Ми шановані люди. Свого єдиного сина виховуємо добре. Він зростає в інтелігентній родині, спілкується з відомими людьми. Думаєте, хлопчик, чемпіон України з бальних танців, піде серед ночі грабувати якихось, <clears throat> вибачте, удавано ввічливо кивнула в бік потерпілих. Грабувати оцих людей? А я не ворожка, щоб пророкувати, не поступався міліціонер. З'ясуємо.